Дорогі друзі, повертаємося до студії. Тим паче, що хочеться вже представити гостей, які є в нас в студії. Як ми анонсували, сьогодні, будемо дізнаватися про німецький сніданок. Сьогодні у нас в гостях Руслан Брашовецький, керівник відділу культури а, Відербург та Катерина Майєр, голова Миколаївського стоїть центральної спілки німців та німецької молоді. «Відергебург». отож, вітаємо вас. Дякуємо за те, друзі. що У нас повний стіл всяких продуктів. все дуже поживне. Як я вже обіцяла, дорогі друзі, що німецький сніданок це дуже поживний, дуже калорійний. Тож, друзі, що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми готуємо картофельний салат, картофельний салат і будемо демонструвати, як це готується, які інгредієнти. Ви бачите, все це ми застосовуємо сьогодні. Отож, які в нас інгредієнти? Я вже бачу, у нас є огірки, помідори, сосиски. Ми бачимо картоплю, булочку, зелень. Олійку ми бачимо і м'ясо запечене, так? Так, зараз ми наріжемо картоплю, вже нарізані огірки у нас і наріжемо зелень. Отож, давайте розпочинаємо, нарізаємо. Треба варити картоплю у мундирі. Тобто картопля у нас у мундирі вже зварена? Так, да, ми її вже приготували заздалегідь. Вона насичена калоріями, вітамінами, що все зберіглося. Зараз ми почистимо, наріжемо, далі ми додамо огірки і заправимо це зеленю і заправкою. Заправка у нас із гірчиці, уксуса. Тобто це у нас не олійка, це у нас спеціальний соус. Так, да, це mm. вже заготована заправка. А хотілося б дізнатися, які пропорції у приготування цього соусу. Одна частина уксуса, три частини масла, ну і гарці по вкусу. Тож дуже цікаво. Цей сніданок, цей салат є дуже поживним, багатокалорійний. Чи є він дійсно традиційним у Так, у да, Картофельний салат він як символ німецької культури, він популярний і в Німеччині, і у всіх німецькомовних країнах. Також його їдять у Чехії і дуже полюбляють у Америці. я сподіваюся, що новий день також його дуже полюбить. Так, будемо сподіватися, і тим паче сподіваємося, що нашим колег глядачам також а, буде до смаку. Отож, дорогі друзі, у вас є можливість зараз записувати усі інгредієнти а, і дивитися за тим, як почергово створиться цей салат. Я бачу, що у нас буде поєднання як сосисок, так і м'яса. Чому таке велике поєднання м'ясного? Ну, mm сосіски -hmm. та к сосискам подається цей салат, як гарніром зрозуміло. Дуже часто готують свинину, яка є таким основним продуктом, а салат вже як на додаток. Зрозуміло. До речі, булочки, я дивлюсь, також є. Булочки ми просто нарізаємо, чи ще якось також їх. Булочки в німецької мови називаються Брьотхін. Вони можуть бути різними, солодкими, насолодками. До села вже ж пастує несолодка mm -hmm. булочка. Вона в традиції прирізається нафту, може бути зроблений бутерброд, значинка, яка за смаком, або мати якість хліба. Mm -hmm. До салату й м'ясо. Начинка якась особлива, традиційна, чи це за смаком, будь-що може бути? За смаком це може бути е, кейзи брод, е, вурст брод, е, отже, або ти брод з компасою, чи з сиром, чи е, просто якщо це солодкий, або ти брод до чаю mm -hmm. або кави, може бути мармелад, це, це німецьке варення, або з медом. Mm -hmm. Отож, ну звичайно, мені більше до смаку солодкий. У в... мене вже знаєш, слинки з'явилися, дуже апетитно пахне цей салат. Я пропоную трошки перерватися на невеличкий сюжет про традиційну німецьку кухню, після якого ми повернемось і продовжимо готувати. Аму не лише про німецьку пунктуальність, але й про те, що німці дуже люблять смачно поїсти. Хто не чув про німецькі ковбаски, пудинги та рагу? Хоча німці ніколи не робили з їжі культу, проте вони мають безліч секретів з приготування своїх фірмових страв, національна кухня цього народу різні простими і ситними стравами. Вона відрізняється великою різноманітністю кулінарних шедеврів зі свинини, телятини, яловичини, птиці, дичини та риби. Популярні овочі, особливо капуста та картопля, найчастіше у відвареному вигляді. Широко розповсюджені кисломолочні продукти, бутерброди і страви з яєць. Німці надають перевагу не гострій їжі. Прянощі і приправи закладаються в страви помірно. Снідають вони найчастіше бутербродами із різноманітними олійно-масляними масами, овочами, ковасою та рибою. Національна кухня містить в собі весь спектр кулінарних подобань усіх регіонів Німеччини. Так у Південно-східній Баварії гостей пригощають качкою та клецками, приготованими з тіста для брецелів, яке змішують на солодкій заквасці. У Франконії є можливість куштувати найкращі ковбаси. У горді швабії, суп з блицями, капустяні страви і традиційні страви з макаронів. Усьому світі відомі копчені шинки Шварцельда, але не менш цінують і баденські цибульні пороги. У гесені їдять зелений соус, який дуже хвалив йоте. Цей соус готують не менше, ніж дев'яти видів трав, і він особливо смачний з яловичиною і спаржею. Ластощами у Уренській області вважаються маринована яловичина, картопляний салат, житнє збіжжя, картопляні млиці і яблучний соус. У газбурзі пропонують суп з вугрів, смажений морський язик, оселедець, креветки і безліч різновидів копченої риби. У Берліні пригощають маленькими м'ясними кенісберськими биточками і смачними тістечками. Кулінарні особливості різних народів по-своєму привабливі. Долучайтесь до вивчення нових рецептів з програмою Новий день. Отож, друзі, нагадую, що сьогодні ми готуємо німецький сніданок. У нас вже половина салату картопляного готова. Ми до нього вже додали цибулю, огірки, соусом. Це все перемазали. І отож, що ми робимо надалі, я бачимо, взяли м'ясо. І що за печеного м'ясо сюди додаємо? А як ми його нарізаємо Великими шматочками чи маленькими? Кубиками, щоб відповідно з нарізка. Тож ми нарізаємо наше м'ясо. Зелені так розумію, у ми будемо додавати вже в кінці. Так. Да. Мені дуже цікаво, скільки взагалі м'яса необхідно додавати на картопляний салат. З моєї сторони, я, б, мабуть, м'ясо поклала більше, ніж картоплі. Ну, це по вкусу. Тут немає таких стандартів. В різних місцях по-разному різне м'ясо додається. Где-то копчене, где-то печене. Тільки що ми. Говорили з нашими гостями, і у нас є свіжий приготовлений домашній сік. Мені б хотілося дізнатися що у Катерині, як же зробити домашній сік, тому що особисто я дуже соки люблю, але в магазині іноді не такої якості, як домашній. Як ви його готували? Ну, це такий символ натурального продукту спеціально до столу сьогодні, до сніданку. Хочу сказати, що у традиційно сок вижимається, він проварюється, додається цукор за смаком десь, подібно як ми варимо компот, і можна це консервувати або вживати одразу. Отож, як ви бачите, друзі, зробити поживний та корисний сніданок дуже легко. Можна самому приготувати сік, можна зробити поживний салат, який може навіть замінити, замінити першу страву, тому що ну дійсно, друзі, воно так ароматно мені не передати вам, які це смаки, які це запахи, як пахне і м'яско, а соус це просто дещо запах соусу. Це... Хочеться навіть, по-моєму, так передати, щоб ви його відчули. Відчого, я, ти хочу, відчуваєш цей запах? Що, а, я, чесно, зараз спостерігаю за Іною, і розумію, що доведеться її відбивати від салату просто. Тому що вона зараз просто полікті відкусить руки нашим гостям. <рес> Отож, ми додали трошки зелені. Що далі ми робимо з цим салатом? Що? Тепер пробуємо. Бе... О, <гіє tongler> Я беру на себе право <anh2> <никлад> себе. <гіє weld> Я хочу показати спочатку салат нашим телеглядачам, щоб вони побачили, наскільки він красивий, гарний, свіжий. дивлячись на те, що осінь він у нас свіжий в таких весняних кольорів. Я візьму веделочку і буду куштувати. коштувати. а ти мені завтра ти зараз будеш. Ковтаю слинки. Друзі, це дійсно дуже смачно. Сок. До речі, це просто нагільс уже бачите? Вже, вже навіть і сок називається. До речі, хотілося б запитати, ви самі, як часто робите саме такі традиційні салати? Це кухня, яка вживається в німецькій кулінарії дуже часто. Ми готуємо і українські, і німецькі салати, картопляний салат ми готуємо також. Тобто це також хід вашого столу і вдома також, так? Так, він готується дуже швидко, це можливо, і вам рекомендуємо. Отож, дорогі друзі, як, як бачите, можна зранку дуже смачно поїсти, витративши на все а, мінімум часу. Ну, звичайно, ж необхідно просто підготувати інградіп. А Я хочу сказати віті з своєї сторони, що для мене цей салат дійсно стане улюбленою стравою у моєму жінку, бо Я буду, я навіть обіцяю, що я буду готувати його собі на сніданок, тому що це дуже, дуже, дуже смачно. І я казала, дійсно, що німецькі сніданки дуже поживні, дуже смачні. Я в цьому переконалася це дійсно дуже смачно. Отож, так бачимо, що все легко робиться. Я дякую нашим гостям за те, що вони завітали до нас сьогодні. Привідкрили нас такий рецепт.